Процесний підхід. Відповідно до сучасного підходу вважається, що бажані результати можуть бути досягнуті більш ефективно, коли працеохоронна діяльність розглядається як сукупність взаємопов'язаних і взаємодіючих динамічних процесів, спрямованих на забезпечення безпеки людини, все різноманіття яких формує так званий професійний ландшафт. Для впровадження процесного підходу необхідно виявити повний перелік процесів, що визначають функціонування системи менеджменту охорони праці, визначити послідовність процесів в цій системі, їх взаємозв'язок і взаємодію, окреслити ключові процеси, призначити працівників, відповідальних за функціонування кожного процесу, наділити їх відповідними повноваженнями. Описати вихідні параметри процесів, що характеризують якість їх функціонування, встановити порядок моніторингу параметрів процесів, описати процеси у вигляді блок-схеми або схеми взаємодії, визначити вхідні і вихідні регламенти, які регулюють процеси. Забезпечити інформаційні потоки, необхідні для ефективного менеджменту та моніторингу процесів, вести регулярну оцінку, моніторинг та аналіз даних, які відносяться до процесів, систематично здійснювати коригувальні і попереджальні дії, спрямовані на досягнення цілей процесів, встановлювати порядок внесення до процесів змін. Разом з тим, тривала практика управління охороною праці базується на багатьох підприємствах України до сих пір на рекомендаціях Держстандарту, яким передбачають управління працеохоронної діяльності на основі 5 функцій і 10 завдань, реалізуючи так званий функціональний підхід. Беручи до уваги особливості та переваги процесного і функціонального підходів, можна зробити висновок про те, що має право на існування і проміжний варіант, який реалізує функціонально-професійний або професійно-функціональний підхід. Коли управлінські процедури здійснюються на основі реалізації функцій і завдань, а виробнича діяльність розглядається у вигляді взаємопов'язаних процесів, перевага такого підходу полягає в тому, що він може бути легше адаптований до існуючої практики, а управлінські процедури по своїх складових багато в чому збігаються з складовими відомого циклу «плануй, роби, контролюй, дій та удосконалюй». Є й інші особливості. Право прийняття рішення, а яку з моделей управління обрати, належить підприємству, виходячи з характеру основної діяльності, наявності відповідних спеціалістів, інших особливостей.
Системний багатоцільовий підхід до менеджменту охорони праці передбачає координацію всіх аспектів діяльності в області охорони праці, узгодження цілей і завдань, які виникають в рамках реалізації концепції та формування інтегрованої системи забезпечення професійної, промислової та екологічної безпеки з місією підприємства, баченням перспектив і стратегічних цілей, розглядом у взаємозв'язку технічних, соціальних, економічних, психофізіологічних та інших категорій системи управління, які впливають на безпеку праці. Постійне поліпшення системи – це необхідна умова результативного функціонування будь-якої системи. Цей принцип передбачає постійний пошук можливостей для поліпшення всіх аспектів і процесів працеохоронної діяльності. Починається поліпшення з людини і зміни його особливого ставлення до власної безпеки та безпеки оточуючих, підвищення професійної компетенції, практичних навичок а також використання кращого вітчизняного та зарубіжного досвіду, впровадження інших інноваційних рішень. Невиконання цієї умови веде до стратегії процесів системи, стагнації процесів системи, наслідком якої є нерезультативність реалізованих рішень, заходів і дій. Прийняття рішення на основі фактів, моніторингу, системного аналізу та оцінки виробничих ризиків. Підставою і джерелом для прийняття правильних і результативних управлінських рішень, розпізнавання та прогнозування стану системи є факти, аналітична статистика, попередній досвід, тому що прогностичні попереджувальні заходи і коригуючі дії не можуть вживатися без обліку статистичних закономірностей, аналізу даних та інформації, отриманих за результатами контрольно-наглядової діяльності та моніторингу процесів. Але ще більш важливим є їх попередження на основі апріорного бачення, аналізу та оцінки рівнів виробничих ризиків і їх наслідків, зниження ймовірності їх появи. Соціальне партнерство і соціальна відповідальність всіх сторін, пов'язаних з виробничою і працеохоронною діяльністю. В даний час при переході на нову модель управління охороною праці питання взаємної соціальної відповідальності роботодавця та працівників за збереження, забезпечення і виконання вимог безпеки у створенні здорового психологічного клімату, корпоративної культури, свідомої участі персоналу у вирішенні працеохоронних проблем та управління охороною праці набуває особливої актуальності. Це виражається в тому, що тристоронні відносини будуються не на конфронтації, а на основі партнерських відносин, співробітництва, взаємоповаги, відкритості та конструктивному діалозі.
Соціальне партнерство базується на низці принципів, передбачених стандартом СА 8000, і передбачає проведення консультацій між власником, профспілками і працівниками, а також участь працівників при виробленні працеохоронної політики, визначення всіма сторонами участі членів трудового колективу в управлінні охороною праці та промисловою безпекою в якості найважливішої умови, що забезпечує ефективність функціонування системи управління охороною праці. Участь працівників у розробці планів і програм щодо поліпшення умов праці, зниження виробничих ризиків та усунення порушень, виявлених в процесі контрольно-наглядової діяльності, здійснення контролю за виконанням намічених заходів, дотримання роботодавцем законодавчих вимог і зобов'язань, передбачених колективним договором, угодою та встановленими вимогами безпеки безпосередніми виконавцями, участь у розслідуванні обставин і причин нещасних випадків, професійних захворювань, розробці запобіжних заходів, участь сторін у роботі комісії з випробування та прийняття в експлуатацію виробничих об'єктів, у розслідуванні можливих спорів, пов'язаних з порушенням законодавства. Важливою складовою соціального партнерства є суспільний контроль за умовами та охороною праці, який здійснюється з боку громадських формувань, інших представників органів, які можуть проводити незалежну експертизу умов праці та забезпечення безпеки працівників, одержати від роботодавця інформацію про стан умови і охорони праці, а також про всі нещасні випадки на виробництві та професійних захворювань, об'єктивно захищати права та інтереси членів професійного союзу з питань відшкодування шкоди, заподіяної їх здоров'ю на виробництві. Направляти роботодавцям подання про усунення виявлених порушень, обов'язкове для розгляду, звертатися до відповідних органів з вимогою про залучення до відповідальності осіб, винних у порушеннях вимог охорони праці або в прихованні фактів нещасних випадків на виробництві. Власник, в свою чергу, проголошує і реалізує проголошену політику, яка забезпечує безпеку і здоров'я всіх працівників підприємства, забезпечує постійну оцінку умов праці та інформує їх про це, гарантує своєчасне і повноцінне консультування і навчання працівників та їх представників з усіх аспектів, пов'язаних із забезпеченням їх безпеки при виконанні трудової діяльності і системи управління, несе відповідальність за ефективну охорону праці та чіткий розподіл обов'язків, повноважень і рамок відповідальності. Виконує вимоги чинного законодавства в галузі охорони праці, навколишнього середовища та промислової безпеки, виділяє на ці цілі необхідні фінансові та матеріальні ресурси, а також для реалізації проголошеної політики і попереджальних заходів, спрямованих на підвищення безпеки в обсязі не менш ніж встановлені відповідними законодавчими нормами.
Профспілки своєю діяльністю сприяють адміністрації в підвищенні безпеки, якості, продуктивності праці і відповідальності працівників, формуванню психологічного клімату і корпоративної культури, притягненню порушників внутрішнього трудового розпорядку і встановлених правил безпеки до дисциплінарної відповідальності, об'єктивно захищаючи при цьому інтереси працівників. Нарешті головне, працівники виконують свої обов'язки в рамках встановлених правил, які забезпечують власну безпеку та безпеку навколишніх людей, а виділені в їх розпорядження механізми та інші технічні засоби використовують за призначенням та відповідно до правил техніки експлуатації. Навчання організації і персоналу, що забезпечує компетенцію і професійне управління професійним персоналом. Професійна компетенція і професійна відповідальність відносяться до числа ключових складових і передумов зниження виробничого травматизму і навпаки, ненавченість і професійна некомпетенція працівників, професійна невідповідальність вимогам і характеру виконуваних в процесі трудової діяльності функцій відносяться до найбільш небезпечних антропогенних факторів з точки зору забезпечення їх власної безпеки та безпеки для оточуючих людей. Необхідність навчання пов'язана також з тим, що на підприємствах відбувається постійний рух і ротація кадрів, створюються нові технологічні процеси та робочі місця, з'являються нові напрями діяльності. Нарешті, для того, щоб бути адекватною реальній ситуації, система управління охорони праці, організація робіт і процесів повинна постійно вдосконалюватися у зв'язку з появою нових і змінами діючих нормативних документів. На жаль, професійна і психологічна неготовність топ-менеджменту, рядових працівників і фахівців служби охорони праці є причиною вкрай повільного впровадження нових підходів до управління охороною праці та інноваційного розвитку системи управління охорони праці. Разом з тим, цілі навчання полягають не тільки в тому, щоб працівники отримали деяку конкретну інформацію, вони більш широкі: формування професійних мотивів, засвоєння способів вирішення проблем, набуття навичок професійного мислення. Крім числа професійних аспектів, у завдання будь-якої форми навчання інженерного персоналу повинно входити формування ідеології, адекватної вимогам системи ефективного менеджменту охорони праці, спрямованої на реалізацію принципів комплексного рішення працеохоронних, економічних, екологічних проблем в контексті охорони праці, а також проблем якості та Надійності, а в кінцевому підсумку створення на підприємстві системи управління знаннями з метою охорони праці як складової системи забезпечення професійної безпеки працівників. Враховуючи це, до числа необхідних умов, яким повинні відповідати процеси навчання, належать такі. Навчання має носити системний характер і бути неперервним. Знання працівників повинні поновлюватися і оновлюватися у міру того, як вони старіють або їх потенціал зменшується з природних причин. При організації процесів і визначення тематики навчання повинні враховувати характер умов виконуваних робіт, професійний стаж роботи спеціалістів у відповідній галузі, інші особливості підприємства. Тобто система навчання повинна бути гнучкою і будуватися на основі диференційного підходу. Взаємодія і взаємоузгодження всіх ланок управління і виконання, аналіз обставин і причин нещасних випадків, що мали місце, свідчить, що останні багато в чому є наслідком неузгоджених дій учасників трудових і виробничих процесів. Як свідчить практика працеохоронної діяльності на виробничому та регіональному рівнях, процедури взаємодії і узгодження повинні здійснюватися органами виконавчої влади і місцевого самоврядування, органів держнагляду, об'єднань роботодавців, профспілок та інших громадських формувань. Це дозволить прийняти консолідарні управлінські та організаційні рішення по всьому спектру працеохоронних проблем на підприємствах. Цей принцип повинен реалізуватися на рівнях управління, організації та безпосередньо виникнення робіт, виконання робіт і процесів. Важливе значення цей аспект діяльності у виробничих умовах набуває при спільному виконанні робіт різними працівниками, суміжними організаціями на території діючого підприємства, а також при участі у спільному виконанні працівниками окремих технологічних операцій в одному виробничому процесі. З нормативно-правової точки зору порядок спільних дій, умови організації та безпечного виконання робіт і процесів регламентуються відповідними правилами. У загальному випадку при виконанні робіт на території підприємства сторонніми організаціями повинні бути регламентовані умови допуску працівників цих організацій на територію базового підприємства, порядок, вимоги та умови спільного виконання робіт та заходи по забезпеченню безпеки персоналу базового підприємства і підрядної організації, права, межі відповідальності та відповідальність сторін, а також встановлений порядок дій при нещасних випадках, аварій та інших надзвичайних подіях. Виходячи з цього, можна сформувати такі умови реалізації зазначеного принципу: чітке позначення територіальних меж і кордонів, відповідальність взаємодіючих сторін, суворе дотримання узгодженої послідовності дій усіма учасниками виробничих процесів, Взаємне інформування про вжиті дії, тобто нічого не робиться без згоди сторін або всупереч їх згоди. Аналіз та оцінка професійних ризиків, управління ризиками. Створення системи управління охороною праці спочатку передбачає, що вона буде орієнтована на запобігання небезпек, тобто за своїм цільовим призначенням вона повинна носити попереджальний характер. Для цього власник повинен забезпечити необхідні профілактичні заходи та захист здоров'я працівників на основі загальних вихідних заходів. Уникати виробничих ризиків, оцінювати ризики, які не можуть бути усунені, усувати джерела ризиків, адаптувати умови праці до людини, забезпечити справний технічний стан засобів виробництва, замінювати те, що небезпечно, на те, що не небезпечно, не менш небезпечно, здійснювати планування заходів попереджувальних ризиків, приймати індивідуальні і колективні заходи про захист працівників від ризиків. У зв'язку з цим аналіз і оцінка професійних ризиків і на цій основі управління ризиками вважається у світовій практиці одним з найбільш ефективних методів забезпечення безпеки та здоров'я, метод, який широко засвоюється в багатьох країнах. Це обумовлено тим, що принципи, на яких заснована методика управління ризиками, дозволяють оцінювати вірогідність їх проведення і наслідки, проявлення і наслідки, до яких вони можуть призвести. До числа використовуваних методів відноситься апостеріорний аналіз і апріорний аналіз факторів небезпеки, що дозволяє попередити, виключити подальше аварійне проявлення або нещасний випадок. Комплексний підхід до управління і загальноорганізаційного забезпечення. Охорона праці за своїм визначенням є комплексним поняттям, і тому існуюча проблема вдосконалення системи управління загальноорганізаційне навчання завдання можуть бути вирішені тільки на основі комплексного підходу, який включає всі методи і форми роботи, процеси, функції, ієрархічні рівні. Наведені принципи управління характеризують і підтверджують комплексність підходу. Багатоступеневість, поліваріативність і безперервність системи контролю. Контроль в охорони праці в цілому і в діяльності служби охорони праці за своєю значимості займає, мабуть, третє місце. На першому і другому стоять професійна компетенція і організація виробничо-трудових процесів. За багато років на найбільшості підприємствах Склалися свої системи, базою для яких послужила відома всім так звана трьохступенева система контролю. Однак в останні роки система контролю, як і вся працеохоронна діяльність, перебуває на етапі вдосконалення. Це здійснюється по шляху застосування 4, 5 і більше ступенів контролю, впровадження такої нової форми, як аудит охорони праці, передбачений однією зі статей України про охорону праці. Розвиваються інші форми і методи контрольно-наглядової діяльності. Це дозволяє сформувати цілісну всеосяжну систему, яка характеризується багатоступеневою, поліваріативною і безперервною контрольно-наглядовою заходів і дій, здійснюваних службою самого підприємства, галузевими і органами держнагляду, незалежними сертифікаційними організаціями. Багатоступеневість проявляється в тому, що, як зазначалося вище, контроль може здійснюватися по трьох, чотирьох, п'яти і більше ступеневою системою із застосуванням аудиту. Поліваріативність полягає у здійсненні контролю за різними напрямками, векторами виробничої діяльності та ієрархічних рівнів. Безперервність забезпечується проведенням контрольних дій на всіх тимчасових інтервалах і на всіх стадіях процесів до початку роботи, в процесі роботи, після закінчення роботи і в аварійних ситуаціях. Все це і формує поліваріативність, багатоступеневість, безперервність і цілісність системи контролю за охороною праці. Документування всіх процесів і виконуваних процедур. Документування системи управління охорони праці направлене на впорядкування, одержання, зберігання і обробку всіх документів і записів, що регламентують процеси управління охороною здоров'я, загальноорганізаційне забезпечення і виконання. Документування та ведення необхідних записів повинно спиратися на нормативно-правову базу, яка передбачає процедури реєстрації вхідних документів і відстеження за їх рухом, планів, графіків, вхідних і вихідних нормативно-правових та організаційно-розпоряджувальних документів, ведення відповідних журналів, протоколів, записів, які фіксують ті чи інші процедури, дії, результати. Документування процесів і процедур забезпечує відтворення робіт в системі, їх перевірку і доказовність. Вхідними даними для документування можуть бути вимоги і рекомендації стандартів, державні законодавчі, нормативні та методичні документи. Вихідними даними документування служать розроблені і затверджені внутрішні документи системи управління охорони праці, накази, розпорядження керівництва, стандарти організації, інструкції, методики, програми.